Андрій Суржук на позивний «Барс», військовослужбовець та ветеран у війську з літа 2022 року. Торік після отриманого поранення вирішив відкрити власну кав'ярню.
Якщо ми візьмемо, до прикладу, цей заклад, на який ми брали теж ветеранський грант, то цей заклад ми отримали 500 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, я можу помилятися, ну, здається, 500 тисяч гривень. Ми отримали, кінцевий кошторис цієї всієї історії становив близько 3 мільйонів гривень.
До цього чоловік мав у власності мережу мобільних кав'ярень. Відкрити ж власний заклад зумів завдяки допомозі від держави. Аби отримати подібний грант, необхідно створити робочі місця. Одна з працівниць закладу Софія Войтович.
Ну, десь чоловік 300-400 точно. Це, в принципі, можна рахувати як одне з найкращих місць, які є, ну, взагалі, саме цих баркасів нашої мережі.
А для усіх військових та ветеранів війни у закладі кава безкоштовна. Андрій Суржук розповідає, навіть на фронті пригощав побратимів.
У мене товариш мій з Волині, Юра, він мені подарував невеличкий такий маленький кавовий апарат, і я там з ним <laughs> возився, кругом він був зі мною, ми там вмикали генератора, заварювали еспресо там, і я там всіх пацанів присадив на еспресо. Ну, еспресо це, ну, я на сьогоднішній момент дозволяю собі випити там 8-10 чашечок еспресо.
Тетяна Страхова – одна з відвідувачів. Жінка каже, подібна допомога від держави для ветеранів – це необхідність.
Психологічно це дуже важко бачити навіть. Ми тут переживаємо за всіх, а хто там і це все бачить, це важко. І коли вони приходять, звісно, це відволікає їх, тобто займатися бізнесом.
Грантова допомога від держави на власну справу може становити від 250 тисяч гривень до мільйона. Серед обов'язкових умов – сплата податків, ведення підприємницької діяльності понад 3 роки та створення робочих місць.
Якщо бути відвертим, ми там жаліємося, що в нас там так все погано, але ж, ну, нам важко працювати, так? Але ж давайте будемо чесними, у нас податки одні з найменших в Європі. Чи не найменші навіть. І ще ми якось там постійно там думаємо, як там їх не заплатити, як там їх або там зменшити, або скоротити там і так далі. Тому, ну, якби я вважаю, що саме для бізнесу в нас дуже сприятливі умови.
В майбутньому хоче відкрити новий заклад суто на військову тематику. Нині Андрій Суржук закінчує період реабілітації та повернеться до свого підрозділу. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.